Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Pep, well, wow, four nil.
I need that, we need that. Відома фраза Пепа Гвардіоли. І попри неймовірні амбіції, фінансові потужності, зірковий склад та присутність на тренерському містку е, по добре божевільному саме Пепа Гвардіоли, Манчестер Сіті лише друге у своїй історії пробився до фіналу Ліги Чемпіонів, сповна помстившись напередодні мадридському Реалу за виліт у попередньому розіграші в рамках однієї другої Л Ч. У матчі відповіді цьогорічного розіграшу тато Карло практично нічого не зміг запропонувати на Етіхаді. Італієць, до речі, побив рекорд Сера Алекса, і тепер у нього сто дев'яносто один матч в рамках Л Ч. Ну, сумнівно, що це досягнення може втішити наставника Реала, зважаючи на рахунок у вчорашньому протистоянні, а головне, що цей рахунок відповідає тому, що відбувалося на полі. Нагадаємо, Сіті розгромив Реал із рахунком чотири нуль. І світлою плямою чи медом у мадридській бочці дьогтю став Тібо Куртуа, який протягом поєдинку здійснив чотири сейви, і йому вдалося тричі не дозволити забити Ерлінгу Холанду. Куди зникли фірмові рейди Камавінги, різкість Вінісіуса, провалили поєдинок зіркова пара Крос та Модріч, а Карім Бензема, напевно, що зіграв один з найгірших поєдинків протягом цього сезону. Просто розчинився на Етіхаді. Напередодні твіттер фанатський як Манчестер Сіті, так і Реала просто засипаний тролінгом основних зірок Реала.
Зникли безвісти, винагорода у п'ять доларів. Пеп Гвардіола є першим тренером в історії Кубка Ліги Чемпіонів, який вибив Реал Мадрид зі змагань у трьох різних сезонах. Чому ти не можеш запропонувати нам тактику, замість того, щоб просто підіймати брову?
І у нас уже є на зв'язку Володимир Лесько, редактор Футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт усім.
Скажи, будь ласка, для тебе оцей от результат розгромний нуль чотири на Етіхаді очікуваний і цікавить, що ж писала іспанська преса після цього?
Для мене зовсім неочікуваний результат, і я був одним з тих, хто вірив в Мадрид, попри те, що багато років вболіваю за Барселону. Я вірив, що вони все-таки продемонструють оцей свій переможці в команди, яка історично завжди добре виступає у Лізі чемпіонів, і їй байдуже на перешкоди. І навіть коли Ман-Сіті вже вів два нуль, мав вже настільки солідну перевагу, я все одно очікував від Реала якогось дива, чогось схожого, що було у матчі, наприклад, з Ліверпулем, що вони все ж таки в хвилинах зможуть проявити оцей свій славнозвісний характер і таки дотиснуть. Але ні, це не той випадок. І в Іспанії сьогодні практично усі ЗМІ вживають тільки два слова.
Un baño. І ось цей термін, його застосовують в тих випадках, коли команда поступається не лише за рахунком, але коли її знищують, принижують за грою. Тобто це от означає отак от випрати, сполоскати і повісити сушитися. Оце зробили з мадридським Реалом. І сьогодні відверто на усіх сторінках іспанських газет команду Анчелотті знищують. І знищують насамперед самого тренера. Зараз я поясню чому. Тому що він пішов проти <laughs> волі фанатів, а в Іспанії цього робити не можна. Перед матчем тридцять вісім відсотків респондентів видання «Марка» вимагали у стартовому складі Рюдігера, а не Мілітао. Анчелотті все ж таки вирішив зробити по-своєму, і Педрерол в Черінгіто вже його назвав боягузом, що він повернув у стартовий склад Мілітао, а не залишив німця, який дуже класно працював з Холандом персонально у першому матчі. І виходить, що Анчелотті все ж таки отут помилився, що, можливо, потрібно було або залишати Рюдігера, або ставити його в парі з Мілітао, щоб вони вже якось е, працювали разом. От всі, наприклад, в Англії дуже боялися, що щось почне вигадувати Пеп Гвардіола, е, зараз там вигадувати велосипед, намагатися здивувати, і це все вилізе команді боком. Але ось тут е, на схожій граблі наступив Анчелотті, який повернув Мілітао, непереконливого в останніх матчах і в Іспанії, і зовсім по-іншому вже почала грати команда. От ти говорив про Камавінгу, який значно гірше виглядав сьогодні, а все тому, що Крос, Модріч і Вальверде, вони е, намагалися зробити так, щоб Мілітао е, якомога менше оцих дуелей в'язувався у цю боротьбу з Холандом. Нижче, відповідно, втрачалася ширина, ніхто не, якщо Крос в першому матчі добре підстраховував Камавінгу, то вчора француз почасти залишався вже сам проти суперників, ну і зрештою він двічі позиційно помилився, і це призвело до двох голів. В першому випадку він незрозуміло чому викинувся на Вокера, коли забивав Бернарду, а потім побіг за Гюндоганом. В тому ж епізоді і Мілітао не найкраще зіграв. Тому ось такі рішення Анчелотті призвели до катастрофічних наслідків.
До речі, ти згадав іспанську марку і, підсумовуючи цей поєдинок розгром мадридського Реалу, виставляючи оцінки як Манчестер Сіті, так і вершковим, Марка назвала найкращим гравцем матчу Родрі, і взагалі заголовок звучить так: найкращий опорник світу. Чи ти погоджуєшся із цим твердженням?
Станом зараз Родрі, напевно, так, є найкращим опорником світу. Це людина, яка працює і дозволяє грати іншим, дозволяє грати партнерам, покриває ідеально от собою весь цей простір в центрі поля, допомагає розкриватися таким гравцям на атаку, як, як Де Брюйне чи Гюндоган. Тобто це людина, яка підчищає, яка робить оцей кавалок брудної роботи насамперед. І він був одним з тих, хто не дав Мадриду розкритися в перехідних фазах. Ну і давайте подивимося просто на його цифри. Цифри, це якесь звірство. Вчора сто дві передачі точних зі ста тринадцяти, п'ять з шести кросів точних, всі виграні дуелі на землі п'ять з п'яти. Ну і з дриблінгом в нього, як виявляється, теж все в порядку, хоча багато хто його називає дерев'яним. Вчора дві спроби, дві успішні, і це, ну, на мою думку, те, що він вчора показав, це спектакль. Зокрема, як він контролював гру команди всередині поля, немов той восьминіг цими своїми щупальцями покривав весь оцей простір, і він фактично нічого не, не дозволив всередині поля РЕАЛА. І тут ще одна помилка, на мою думку, Анчелотті, що він випустив Родріго, а не, наприклад, Чуамені. Він міг наситити оцей центр поля ще одним додатковим опорником. Вальверде би, відповідно, отримував все, як він любить, більше простору, більше варіантів, можливостей, міг би і на оборону добре відпрацьовувати, і до атаки е, інтенсивніше підключатися. Але ось тут середину поля Реал повністю програв.
Ну, мене просто здивували оцінки Марки, можливо, через те, що Родрі іспанець, на нього звернули увагу і не назвали кращим гравцем матчу або Бернарду Сілву, який розривав, або Гюндюгана, або того ж Де Брюйне.
Ну, мені здається просто, що Родрі один з найбільш недооцінених гравців е, в команді Гвардіоли, і тому часом його високі оцінки ось так можуть дивувати. Але я повторюся, це такий тіньовий герой. Родрі – це тіньовий герой, який за об'ємом виконаної на полі роботи, ну, не, не поступається будь-кому і робить там вдвічі, втричі більше. Ще раз скажу, що це людина, яка дозволяє грати іншим.
Цікавить інший персонаж не в складі Манчестер Сіті, а в складі мадридського РЕАЛА, чинний володар золотого м'яча Карім Бензема. Як так трапилося, що він просто розчинився у цьому матчі? Не те, що його непомітно було, при кожному дотику у нього просто відбирали м'яч.
Невиразний футбол Бензема, він десь ще після чемпіонату світу тягнеться. От ці його травми в нинішньому сезоні, десь вони його вибили так дуже серйозно з колії, і видно, що зараз він не виглядає свіжим, він дуже важкий на ногах, Іспанська преса пише, що, можливо, він навіть не до кінця залікував оці всі свої болячки, і, можливо, Анчелотті потрібно було йому давати більше відпочивати, хоча так, він кілька матчів примери, в примері пропустив. Але це не той Карім, якого ми знаємо, який вигравав золотий м'яч. Це дуже жалюгідна його версія, і навіть Марка написала, що ну, невідомо, хто це був, ми, ми не впізнали цього футболіста, це була просто якась тінь. І, можливо, так, все ж таки він десь оці свої фізичні проблеми не вирішив. І тут вже так само питання до тренерського штабу, можливо, було якось краще його дозувати, оцей ігровий час. Ну, важко відповісти. І тут, наприклад, після гри вже говорили і про Тібо Куртуа, який грав проти Хетафе, і проти Хетафе отримав пошкодження. Виявляється, він грав з травмою тріцепса. Тому тут теж запитання до Анчелотті, навіщо в матчах Прімери перед такими важливими поєдинками, як півфінал Ліги Чемпіонів, використовувати от своїх визначальних футболістів? Чому в цьому матчі не, не міг зіграти Лунін, а вийшов Куртуа, який в підсумку грав з пошкодженою рукою, але все одно був на топ-рівні і врятував ще від більшого провалу, ще від, від страшного погрому.
Зважаючи на цей погром і те, що Реал не виграв Ла Ліги цьогоріч, як ти думаєш, що залишиться Карло Анчелотті на тренерському містку після поєдинку? Він розповідав, що він і продовжить працювати в мадридському Реалі, і до цього Флорентіно Перес також запевняв перед матчовою відповіддю, що продовжить працювати в Мадриді італієць. А після таких результатів, зважаючи на характер керівництва Реала, які звільняють і прощаються дуже легко з тренерами, як думаєш, залишиться тато Карло біля містка мадридського Реалу чи ні?
Дивись, тут важливий такий момент. Флорентіно після перемог е, переважно говорить, а після поразок він мовчить і щось робить. Він ухвалює рішення. І от е, сьогодні і вчора після гри Флорентіно не було, він знову ж таки мовчав, і іспанській пресі це дуже сильно не сподобалося, що він, е, так би мовити, не показав обличчя і якось це все не прокоментував. Але е, в Анчелотті є підтримка фанатів. І от, власне, сьогодні я вже переглянув опитування видання Марка, вони взагалі підбили підсумки сезону, найкращі, найгірші, кого залишати, кого викидати. Так от, шістдесят три відсотки респондентів хочуть, щоб Анчелотті залишився. Тобто вони не бачать в цьому провалі вини тренера. І Ба більше, вони вважають е, головним фіаско цього сезону не виліт з Ліги Чемпіонів, а такий варіант обрали тридцять три відсотки цих людей, які голосували, а мінус чотирнадцять очок від Барселони у чемпіонаті Іспанії. Ось це, на, на їхню думку, головна поразка е, Мадрида в Лізі Чемпіонів. Тобто тут вже видно, що вони десь цими успіхами <laughs> на Євроарені е, трішки е, переситилися. Але п'ятдесят три відсотки вважає, що помилилося керівництво у плануванні минулого літа. Тобто, що Флорентіно недостатньо підсилив команду, що потрібна була заміна Бензема, бо ми побачили, що Реал не має другого, другої якісної дев'ятки, яка би могла себе проявити і вирішувати долю матчів, коли там Карім травмований і чи просто не, не в формі, як от було з Манчестер Сіті. Тому що є такі футболісти Маріано, яких навіть і близько не підпускають і не, не дають їм там жодної хвилини. І крім цього, фанати вважають, що найкращим у цьому сезоні був Тібо Куртуа. І це ще один показовий момент, коли в, <laughs> в твоїй команді, в мадридському Реалі, воротар визнається найкращим, це означає, що в неї далеко не все було добре. І це означає те, що людина рятувала і насамперед сяяла, так, так би мовити, у воротах, а не в атаці. До речі, цікаво, що наш Андрій Лунін у цьому списку шостий з кінця, але він вищий за футболіста, який коштував Реалу сто двадцять мільйонів євро. Може, це для нього буде такою <laughs> слабкою втіхою. Він вищий за Азара, за Маріано, за Одріосолу, Вальєхо та Менді. Ось е- така от думка уболівальників мадридського гранда.
Окей, зважаючи на цей провал, завершуємо історію з мадридським Реалом. Цікава твоя думка, чи може щось в фіналі запропонувати проти Манчестер Сіті, Міланський Інтер і Сімоне Інзагі, зважаючи просто на божевільно злагоджену гру в стані Ман-Сіті?
Та зрозуміло, що може запропонувати. Дивіться, ми декілька років тому не вірили, наприклад, в Челсі, правда? Коли Челсі був в фіналі з Ман-Сіті. Але ми знаємо, я, чи, чим це все завершилося. І над Пепом зараз буде величезний тиск. Тому що, якщо порівнювати Гвардіолу і Анчелотті, то першому не обов'язково кожному, кожному щороку вигравати Лігу Чемпіонів. І так само не обов'язково це робити мадридському Реалу. Вони не виграли її зараз, виграють її наступного року. Е, тобто на Анчелотті не клеїтимуть там якісь ярлики, е, невдахи і так далі. От якщо знову провалиться Пеп, то усі, усі говоритимуть про ось цей спадок. Його ж на іспанські журналісти мучили на прес-конференції перед матчем і говорили, типу, Пепе, а що ти залишиш після себе, якщо цього року не виграєш Лігу чемпіонів? І він дуже е, негативно на це реагував, він там е, навіть трошки нецензурні слова вживав в розмові з журналістами. І зараз на ньому буде величезний тиск. Йому потрібно доводити, що він може гратися не лише у цій своїй пісочниці власній, от внутрішній в А П Л, але що він так само може і на євроарені з Ман-Сіті вигравати трофеї, вигравати ці трофеї без Мессі. Тому що для великих клубів, для топ-клубів Ліга чемпіонів – це головне, це вона визначає престиж, це вона визначає, я не знаю, там стратегію, як цей клуб буде рости і будуватися. Це перемогами в Лізі чемпіонів виграють золоті м'ячі, а не в А П Л. Як би англійці не хотіли, і як би вони цю лігу не возвеличували і не говорили, що вона вже десь переросла Лігу чемпіонів, я чомусь не пам'ятаю за останні десять років випадку, щоб давали золотий м'яч футболісту, який найкраще себе проявив в англійській прем'єр-лізі, а не у Лізі чемпіонів. Гвардіола зараз має довести у цьому фіналі, що він тренер, який спроможний не лише працювати на дистанції тридцять вісім турів, але й спланувати якісно один матч, один-два. Він вже в півфіналі показав, що він е- переграв Реал, е- все у нього вийшло, але зараз для нього настає оцей момент Ікс, коли нарешті потрібно доводити, що він з цим клубом, з шаленими інвестиціями, шаленими. Він ж не прийшов в команду, де якісь посередні гравці. Йому дають стільки грошей, скільки потрібно. І зараз Пеп має довести, що він може виграти Лігу чемпіонів без Мессі. Так, він геніальний тренер, але окей, рахуються титули, рахуються оці зірочки на футболках, всі за них б'ються за кількість перемог у Лізі чемпіонів. І Ман-Сіті нарешті потрібно доводити, що вони так само колись, можливо, потраплять у цю когорту найкращих в Європі.
Ну, власне, ти згадав зірочки на футболці над логотипом клубу. Там даються зірочки за перемогу в чемпіонстві, в регулярному чемпіонаті внутрішній першості, а не в Лізі чемпіонів. Але попри це досить дивно, зважаючи на вливання неймовірну кількість грошей в проект, такий як Манчестер Сіті, що я не дарма нагадував на початку нашого запису, на початку нашого спілкування, що Пеп Гвардіола із Манчестер Сіті за оцю новітню історію лише одного разу пробивався ем, до фіналу. Це вже другий випадок, коли вони грають у фіналі. До цього був е, півфінал, а там одна четверта вилітала на стадії однієї четвертої і однієї восьмої, що досить дивно, зважаючи на амбіції цього клубу. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. І на черзі у нас ось такий худі, а якщо ви його захочете отримати, вам доведеться вгадати рахунок майбутнього матчу в рамках англійської прем'єр-ліги.
В неділю Манчестер Сіті протистоятиме запакований грошима не менше лондонський Челсі, який уже свої турнірні завдання, схоже, на у цьому сезоні вирішив і знаходиться всередині турнірної таблиці. Традиційно в коментарях під цим відео вказуємо точний рахунок матчу, а також одного з авторів голів. Після того, як ми визначимо переможця, відправляємо подарунок вам додому за адресою.